Володимир Зеленський прибув до Давосу для зустрічі з Дональдом Трампом. Переговори розпочнуться за кілька годин на полях Всесвітнього економічного форуму. Тож сьогодні тема завершення війни в Україні знову вийде на перший план після того, як напередодні у Давосі говорили здебільшого про зазіхання США на Гренландію. Олена Гончаренко розкаже все докладніше.
З тригодинним запізненням Трамп таки дістався Швейцарії на Всесвітній економічний форум. Через технічні проблеми президентського літака йому довелося пересісти на запасний борт. Засніжені схили швейцарських Альп зустрічають президента США написами від активістів «Ніяких королів» та «Трамп, повертайся додому». На виступ Трампа чекали найбільше через напругу у відносинах між США та Є С щодо Гренландії. Поки він прямував до Швейцарії, європейські лідери критикували його вимоги, погрози тарифами і претензії на острів, який входить до складу королівства Данія. У своїй промові американський президент про Гренландію говорив найдовше, наполягав на негайних переговорах, мовляв, США потребують острова в Арктиці, бо ніхто, крім Америки, не може гарантувати його безпеку, а Європа і Данія нібито слабкі.
All we want from Denmark.
Я прошу лише шматок льоду, холодний і невдало розташований, який може відіграти життєво важливу роль у забезпеченні миру та безпеки в усьому світі. Ми ніколи нічого іншого не просили. Ми, ймовірно, нічого не отримуємо, якщо я не вирішу застосувати надмірну силу, але я цього не зроблю.
Тон президента США помітно змінився після довгих переговорів із генеральним секретарем НАТО, на яких досягли рамкової угоди щодо майбутнього Гренландії. Зокрема, обговорювали компроміс, за яким Сполучені Штати зможуть побудувати на острові військові бази та розмістити протиракетну оборону «Золотий купол». Водночас Трамп обіцяє не карати країни Є С анонсованими раніше митами через їхню позицію щодо Гренландії. А за словами Рютте, питання про повну передачу контролю або купівлю Гренландії не йшлося.
Ми обидва погодилися, що НАТО колективно може зробити, щоб забезпечити безпеку всього арктичного регіону. Що нам потрібно зробити, щоб переконатися, що цей величезний арктичний регіон, де зараз відбуваються зміни, де китайці та росіяни дедалі активніші, як ми можемо його захистити? Це було справді предметом наших обговорень.
Але пріоритетним питанням має залишатися війна Росії в Україні, каже генсек НАТО. У своїй промові Трамп анонсував зустріч з українським президентом у Давосі. Зеленський уже прямує до Швейцарії. Переговори щодо мирного плану президенти проведуть перед тим, як посланці Білого дому Стів Віткофф та Джаред Кушнер вирушать до Москви на зустріч з Путіним. Перед цим Віткофф заявив, що Трамп запропонував Україні зону вільної торгівлі без мит.
Spent
Президент говорив про створення зони вільної від мит для України, що, на мою думку, кардинально змінить ситуацію. Ви побачите, як промисловість почне масово переміщатися до цього регіону. Уявіть, що ви отримуєте конкурентну перевагу, оскільки не сплачуєте мита при ввезенні товарів до Америки.
Віткофф також заявив, після зустрічі в Москві мирні переговори продовжаться в Абу-Дабі, де працюватимуть робочі групи України та Росії, зокрема на рівні військових. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.